Друзі, всім привіт! Маю дві-три години часу і приїхав на наші цікаві водойми Хотинські кар'єри. Ось такий вигляд. Попробуємо тут знайти активного окуня. Хочу половити на вертушку, на обертову блісну. Побачимо, що зараз з того вийде. Ну, прив'язуємося, пробуємо. Ну що, перший закид. Легенько десь ось туди. Маленька блісна один нуль. Ось така малютка. Мепсаглія одиничка з опушкою. Дуже мальовничі місця. Є тут різна рибка. Особисто я ловив окуня грам під чотириста. Щучки невеличкі ловив кілограмові. Тож, попробуємо, що в нас тут зможе пійматись. Змінили місце. Пробуємо. Шукаємо, де то є полосатий розбійник. Поки він себе не виявив покльовкою. Що ж, два місця. Окунь себе ніяк не виказав. Я хочу впертися все-таки в блесню. Йдемо попробувати ще одне. Тепер пробую з дна. Опускаю вертушку максимально низько, хоч і можу обірвати, але пробую по дні проводити. Може, він лежить на дні. І бачив вихіди трошки сюди лівіше, тут до коси. Але, як завжди, коли я прийшов, виходів нема. Але як, о, бачите, але як варіант це може бути якийсь жерешок. Невеличкий жерех. Тут вони є.
Може бути. Переходжу ще на одне місце. От передо мною ще на розводи на воді. Тут точно є якийсь хижак. Ну, все-таки попробуємо нашу блешню розловити. Вода вже тепла, можна трошки і зайти в воду. Бачу, що рибка є. Окунець ганяє малька. Спробуємо його доловити. Але я до нього просто не докидав. Тож зайду в воду трошки і тоді спробую ще раз. Нереальна кількість малька. Таке він щось і їсть. Ось якщо ви бачили, як б'є. А ну побачимо. Може, він поверху. Оп. Був підкид, друзі. Просто підкинув. Так, пробуємо ще раз. Щось, щось лупануло конкретне. Ох, напевно, щука, і я без підсака. Ну чого ж завжди так? Чого завжди так? А ну, чи дуже хороший окунь? Ні, напевно, що щука. Є. Є, кинув трошки більш на глибину. Щука. Щука і ще й хорошого розміру. Десь, напевно, під кіло. Є. Кілушка. Кілушка на вертушку. Єсть. Є. Молодець. Лайк. Тихенько заходимо на те ж місце. Побачимо, чи не було там сестрички. А може бабусі? <laughs> Вода тепленька, можна стояти довго. Добре, що взяв флюрик. Є, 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 мала малишня. Потрібно було б, напевно, зайти ще далі. Тоді ось так. Слухайте. Слухайте, це жерех. Слухайте, хто ловив отакого жереха, отаких розмірів? Він дванадцять сантиметрів довжини. На отаку оберталку. <laughs> Ай, сміх і гріх.
Давай. Хижак. Лови. Вальяжно так пішов легенько. Попався такий малесенький жерешок, я такого ніколи не бачив. Напевно, грамів двадцять п'ять, не більше. Думав, що маленький окунь, але ні, то жерех. Але такого <laughs> розміру я ще не ловив. Погляньте, дістав ще одне супер знаряддя лову окуня, хорошого окуня зверху. Це страйк-прошний міч сороковий суспендер. Я тут на нього ловив колись. Пробуємо ще раз. Він якраз заглубляється там десь до пів метра, а зазвичай сантиметрів двадцять, якщо швидко вести. Зараз їм і попробуємо. Піднялась трошки хвилька. Так, хочу попробувати подивитися, що там на дні. Пробуємо ось таке ось. Розкинемо трошки лівіше на більшу глибину. Пробуємо ще раз вертушку Пантон двадцять один з опушкою.
Прийшли відпочиваючі. Їх більше. <laughs> Прийшлося відступити. Нехай купаються. Ми підемо попробуємо ще інші місця. Ще одне хороше місце. Маленький перекатик, але щось тут нічого немає. Не окуня навіть маленького. І ніяка щучка нічого не ганяє. Йдемо, напевно, щоб випускати нашу. І пора їхати додому. О, побачили? То був жерех. Ще ось гарне місце. Оп. Ох. Наша зубата. Ну, попозуй трошки. Не хоче. Ну, нехай. Зараз вона трошки відійде. Е, що ж, друзі, дві години на рибі, то не дві години на роботі. <laughs> Проходить дуже швидко. Але що хотів, того добився. Зловив на обертову блешню щучку, реанімірував, все добре. Поплила далі підростати. Тож, отака видалась рибалка. Більше, звісно, прогулка, але в одному місці рибку знайшов. Жерех, просто чудо жерех, хто ловив ще меншого, <laughs> напишіть. Ну, десь так. Всім щасливо. Пока.